Всім привіт! До вашої уваги лот з компресійними наборами та бандажами від європейських виробників у лоті 20 одиниць. Такі компресійні набори, виробник Німеччина, зігріваючі та охолоджуючі. У лоті 4 штуки. Є такий набір в комплекті з поясом, також зігріваючий та охолоджуючий, бандажі для руки, розміри S, M та L, бандаж для коліна, розмір М та L, бандажі для ліктів. Є пару бандажів на липучках. Та такий набор пов'язок для волосся. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Всім дякую за увагу!